Святкування Нового року у Рівному минуло не без пригод. В обласному центрі зафіксували два випадки алкогольного отруєння серед дітей – у 16-річного юнака та 11-річної дівчинки. Їх обох було доставлено до медзакладу.
На жаль, в цьому році я вперше було в мене на зміні в новорічну ніч зафіксовано два випадки отруєння алкоголем дітей. Обоє ці дітки були госпіталізовані в обласну клінічну лікарню для подальшого їх ведення в умовах стаціонару після наданої допомоги нами.
До слова, 11-річна рівнянка в момент, коли вживала алкоголь, перебувала під наглядом батьків.
1 січня близько 1:40 до поліції повідомили медики швидкої, що вони госпіталізували 11-річну рівнянку, у якої діагностували алкогольне отруєння. Відомо, що малолітня у новорічну ніч була разом із батьками. Сім'я на обліках не перебуває та є цілком благополучною. Наразі дівчинка перебуває вдома, загрози життю та здоров'ю немає. Наразі вирішується питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності.
В цілому ж, за словами медиків, цей новий рік у Рівному був особливим. На відміну від минулих років, не було зафіксовано жодної травми, отриманої внаслідок використання піротехніки, а от інших викликів було чимало.
Було здійснено виїздів у нас 89, звернень було 189, і надано консультації потерпілим і захворівшим раптово 22 консультації. Траплялися непоодинокі наші виїзди, зокрема у місті Рівному, це з приводу ножових поранень, було їх два в новорічну саму ніч. Були виїзди до пацієнтів, які перебували в гострому алкогольному сп'янінні, які також потребували, на жаль, уже до такої міри вони наприймалися алкоголю, що потребували медичної допомоги.
У новорічну ніч в багатьох містах України люди вирішили не забувати про традиції та, попри заборону, таки запускали салюти та феєрверки. Одразу кількох порушників, які знехтували спокоєм жителів своїх регіонів, затримали правоохоронці. Рівняни ж, кажуть, в патрульній поліції виявилися законослухняними, вони не використовували піротехнічні засоби. Втім, без правопорушень все ж не обійшлося.
У новорічну ніч патрульні опрацювали 74 виклики, перевірили 171 особу. Також склали 15 адмінматеріалів, у тому числі 4 за керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Також поліцейські виїжджали на одну дорожньо-транспортну пригоду, яка, на щастя, без потерпілих. Загалом новорічна ніч у Рівному минула спокійно, за що ми щиро дякуємо містянам.
У рятувальників Рівненщини роботи в новорічну ніч було менше, однак зі стихією вогню їм все ж таки довелося поборотись.
За новорічну ніч на території Рівненської області сталося дві пожежі у Рівненському та Вараському районі. Жертв та постраждалих не було. Повідомлення про інші надзвичайні події, на які потрібно було реагування рятувальників, на спецлінію 101 не надходило.
У цілому ж 2023 рік у Рівному та області розпочався значно спокійніше, ніж попередні. В екстрених службах припускають, на свідомість наших людей повпливала повномасштабна війна. Відтак до святкувань вони тепер ставляться розсудливіше. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.